Пізнавальне дітям. Улітку півкуля, на якій ми живемо, найбільше нахилена до сонця. Сонце в полудень перебуває найвище. Його промені падають під великим кутом, тому добре освітлюють і сильно нагрівають земну поверхню. Шлях сонця на небосхилі влітку найдовший, тому день довгий, а ніч коротка. Яскраво світить і сильно гріє влітку сонце. Повіває теплий вітерець. Небо голубе, на ньому з'являються білі купчасті хмари. Бувають грози, які супроводжуються зливами, сильним вітром, градом. Інколи під час дощу на небі можна побачити веселку. Зранку на рослинах може з'являтися роса.